Не хочу називати прізвище, я вам на засіданні президіумі говорила. Пишіть заяву, вийдіть з цієї бандитської партії. Напишіть заяву про звільнення з посади голови районної ради. У вас є діти. В дітей будуть діти, будуть внуки, правнуки, і будуть показувати пальцем, що ви, бабушка, були в такій партії бандитській, що давали наказ розстрілювати український народ. Як ви можете жити з цим? Депутати від партії регіонів, як вас земля носить? Ви сміялися, Кисельов сміявся на президіумі.
Та напише вона заяву, куди вона дінеться?
Всі сміються.
Я не погрожую, у вас інакшого виходу немає.
Вас діти ростуть.
За ці злочини ви маєте хоча б заяву написати,
Совість треба мати. Раз хоч совість треба мати, щоб сьогодні сидіти, і я маю дивитися вам, як жінка в жінці в очі, і ви будете вести сесію?
а не улибатися тут. Вас під суд треба віддавати.
Ганьба вам!
Ну то все. Пишіть заяву і до побачення, і будемо
Пишіть зразу заяву. Ми вас не
Пиши
судити.
випустимо звідти, поки ви не напишете заяву.
заяву.
Заяву пишіть, по-хорошому.
А ну-ка давай.
Совісті мати.
Куди ви тікаєте?
Три місяці ви не проводили сьогодні сесію.
Куда тікаєте?
Бюджет не прийнятий. Ви порушили сьогодні закон. Бюджет в районі не прийнятий, тому що ви сесії не проводили. В цьому році зовсім три місяці не проводили. Дайте мені завершити думку.
Три місяці ще не завершились.
Ви завжди дуже багато говорите.
Порушення немає.
І ви дуже на президіумі мені закривали рот, шановний Сакольчик. Совісті вас немає. Коли я одна говорила, я пішла, слізи мене кидало. Тому що всі, всі діти поховані наші, вам очі будуть снитися мертві. Сьогодні з кишками перевернутими лежить наш свободівець Анатолій, молодий хлопець. Другий лежить з простреленою ногою.
Двоє лежать вже в землі.
Про що ви говорите? Це крик душі. Я якби була би, я не знаю, я б вас всіх би судив на той майдан.
Під суд, під суд.
Зараз, щоб ви побачили. І ви сьогодні прикриваєтесь мандатом. Ганьба вам! Так що, пані, пане голово, пишіть і не виступайте, ми вас не хочемо слухати. Зовсім не хочемо слухати.
Заява, а тоді виступайте зараз.
Знімайте з посади.
Кожна людина, кожна людина має право, якщо до неї зверталися, виступити.
Сама себе. Має право, ви не маєте права.
Ви
Ви сьогодні, ваша партія.
Ольга Петрівна.